В мене вже вийшло. І, а ви тільки починаєте туди йти, обстоятельства, все навколо складеться так, що воно получиться. Це ж ми бачимо, оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту ми ж мир атомів і молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток,
Українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.
мечтать про щось хороше, лежать перед сном, представлять, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От банальний приклад. У мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю, з стопроцентною увереністю, що я успію, я прийду. От просто, ну, коли ти уверений в тому, що в тебе получится внутрішнє, тоді воно получится. Коли ви не уверені, не, блін, не получится, поняли, воно все наперекосяк іде.